За режисерським пультом, з нотами у руках, з дружиною та сином на відпочинку, різні локації і різний настрій. На одних світлинах Білозір життєрадісний і усміхнений, на інших – зосереджений і навіть сумний. Фотограф Володимир Дубас зізнається, був добрим товаришем композитора, тож не тільки часто мандрував з ним на гастролі, але й проводив час на дозвіллі. Згадує, у ті роки популярність ансамблю «Ватра», який очолював Білозір, була шаленою.
Ми зустрічалися в Москві на Всесвітньому фестивалі в вісімдесят п'ятому році. Ми виїжджали в районні центри. Я виїжджав разом з Ватрою в районні центри, в обласні центри. Повинен сказати, що Палац Україна концерти проходили на аншлазі. В районах збиралося на стадіоні по п'ять тисяч, а то й більше людей. Ватра в той час не горіла, а, по-моєму, палала.
На відкриття фотовиставки завітала колишня дружина композитора Оксана Білозір та син. Останній вглядається у світлини ретельно. Не дивно, адже там йому лише кілька років.
Це е, насправді дуже велика честь е, для мене, тому що слід на землі дійсно це, це не просто слід, це, це великий спадок е, взагалі українського народу. І я дуже горжуся тим, що в мене е, був саме такий батько, який написав таку фантастичну музику. І дійсно ми будемо прикладати всіх зусиль для того, щоб е, далі популяризувати е, українську музику.
Експозиція, присвячена Ігорю Білозору, триватиме до другого вересня. Вона відкрита у фотогалереї Василя Пилип'юка, що на вулиці Стецька, три А.